Всім привіт з Подолу. Київ вітає вас. Ось така коровка тут стоїть, але не мукає. Воно колесо. Так, ми на Подолі. Хочу показати, які тут лави цікаві з'явилися. Всі такі лавочки інформаційні. Поділ вітає вас. А така гарнюнька кіця на Подолі гуляє. Цик-цик-цик-цик-цик. Щось вона там знайшла. Кіцюнька. Кіць-кіць-кіць-кіць. Чи бабочка, чи щось таке. Києво-Могилянська академія. А ми йдемо до колеса. Подивитися красу Марії Примаченко. Всім привіт з Подолу. Дивіться, яка краса в мене за спиною. Мистецький дует з Нью-Йорку створив 7 скульптур за мотивами Марії Примаченко, нашої відомої української художниці. Скульптури від 3 до 7 метрів. Тут і жовта квітка, і червона, і горох, і синій, і жовтий звір. 7 скульптур. Приїжджайте, подивіться, яка краса. Ці скульптури поїдуть по всьому світу представляти Україну. Привіт, привіт!
А можете все-таки
Ось він синій звір. Жовта квітка. Півники.
Все це на Подолі, біля колеса оглядового. Дивіться, яка краса. Американський мистецький дует. Як вони цінують українське мистецтво. І ці скульптури поїдуть по всьому світу. Так, а там у нас Андріївська церква. Ми на Подолі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть відгуки, сподобалось, не сподобалось. Всім миру, добра, до нових зустрічей. А зараз я вам покажу церкви Подолу. Флоровський монастир у Києві. Осередок тиші і спокою. Кому цікава така тема, продовжуємо перегляд відео.
Навіть фонтанчик тут є. Боже, як тут тихо, затишно, люди. Це якась краса. А скільки квітів. Ще один фонтан.
Може, комусь щось погано зробили. Ну, не спеціально. Помоліться вдома, сядьте і щоб Господь вам хати дав. І напишіть. Бо ви так ви забудете так.
А, я поняла.
Поняли? І тоді причастіться, як все посповідаєте, і ходіть тільки туди.
Мгм, мгм.
Ну, можна сюди.
Знаєте, як погано.
То вам лукавий прийде.
Їздила за товаром у Хмельницький. І з Києва банда.
А у Фроловському монастирі теж є фонтанчик з безкоштовною водою, де можна попити, вмитися. Вибачте, в Флоровському монастирі.
Степана Петровича, нянчила бабуся, її мама. Петру
Церква Микити Притиска. Його іконою притисло. І на його честь тепер тут, в Києві, на Подолі, біля Флоровського монастиря є ще отака церква. Добрий день.
Так це по 20, так? А напишу. На кульочки.
Боже, врятуй Україну. Досить темно тут. І ще один зал світлий. О, високий, високий. Княгиня Ольга над Марією. Підписуйтесь на мій канал. Всім миру, добра і світла. До нових зустрічей!